Доброго всім вечора. Хочу звернути на таку увагу. Зараз покажу показники, не показники, виміри, скільки що. Це вхід на інвертор. Бачите, нуль шість. Ну, по ватт нічого там немає практично. Ну, тут нуль вісім, сто сімдесят чотири, ну, почти сто сімдесят п'ять ватт бере у нас, будинок забирає. От ідемо далі. Сам інвертор, Daxromn. Дивіться, працюємо в такому режимі. От. Режим ен еф п'ять, якщо правильно його називати, не знаю, правильно, то буде неправильно. От такі настройки. От. Ну, тут усе зарядка від того, від сонця. Зараз буде. Да, зарядка від сонця. п'ятдесят чотири вольти, тринадцятий пункт виставлено. Це коли система має переходити акумулятори заряди до п'ятдесят чотири вольта і переходити вже на байпас, при, коли акумулятори падуть більше. Або коли зранку вже сонце появляється в цьому режимі, акумулятори заряджаються до п'ятдесят чотири вольта і переходить вже повністю на сонячні панелі. Йде зарядка повністю з сонячних панелів. От. Але зараз я зроблю паузу, бо ще поки двісті, от бачите, двісті вісімнадцять сонячні панелі дають. Ну, це друге поле, друге поле в мене не підціплено. двісті сорок вольт, бачите. От, нуль вісім нуль дев'ять ампера. Тобто воно просідає. Я зараз відключуся і трошки пізніше я включуся ще одним відео. Це потім змонтую все, щоб вийде в мене нормально то зробити. І покажу такі нюансики трошки є. Хотів би, може, хтось сталкувався з тим, то може б мені підказав, що в чому там проблема є, чи то так має бути. Що зараз поки паузу ставлю. Це у нас є незрозуміла така причина. Е, вроді вже і сонечко працює, бачите, триста сімнадцять ватт іде. От. Е, йде байпас, і йде, йде зарядка акумулятора. Зарядка акумулятора у нас виставлена тільки сонце. Показує, що ще й дом підживлюється. Але картина не зовсім така. Це незрозуміло чому так робиться. Бачите, показує, що видно, показує три вісім, три дев'ять ампер йде через мережу.
Подивимося через е, от три і дев'ять, три і вісім, бачите, це е, показує, скільки ампер бере, от ватт, триста тридцять три ватта. Подивимося виход із інвертора. От виход такий. Бачите, різниця яка. От. Бачите, двісті шістдесят, а там триста, ну, почти вісімдесят ватт десь, десь губиться. То есть, чи не, не, не зрозуміло особисто для мене. О, тут показує, що з мережі не все бере, бере часть сонячних акумуляторів на інвертор. Але все-таки я не розумію, чи це стільки холостий ход йде на, чи на преобразування скоріше йде стільки, чи чого так йде. Бо коли е, немає сонячних панелів, коли е, чисто сонячні панелі вже відключаються зовсім, то він бере там три-п'ять ватт всього-навсього інвертор в такому режимі, то є ніччю. Сонце зайшло, сховалося, нема, і він, е, дивлюся, різниця, різниця іменно в цих показниках на вході, скільки на інверторі, на виході, там три-п'ять ватт колеблеться, не більше. А тепер бачите, яка різниця, ще раз подивимося. От. Почти чотири ампери. триста двадцять шість, двадцять вісім. Бачите, двісті п'ятдесят, ну сімдесят, сімдесят, даже і більше, сімдесят і вісімдесят. Різниця ватт. От кого е, є на цей рахунок якісь е, мислі, і тут, що інвертор вже так багато бере на себе. Чи, чи то я помиляюся? Дякую всім.